Всім привіт! Сьогодні ми з донечками їздили на закупки, трошки поповнили наші харчі, там деякі запаси. Старшу донечку відправили на уроки на навчання, менша пішла спати, у неї сон. А із середньою донечкою будемо вам зараз показувати, що ми купили. Зробила собі каву, так що запрошуємо на перегляд. Так, розпочнемо. Почнемо ми з магазину м'ясного, тому що кіт мені розпакує зараз без мене. Це взяли курячі пупки охолоджені. Ціна у нас в місті п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім. Це магазин м'ясний. Ковбаса дитяча. Єдине, що я не пам'ятаю, яка у неї вартість, ну, приблизно двісті гривень за оцю паличку. Фарш курячий охолоджений. Ціна у нас в місті сто тридцять дев'ять дев'яносто вісім за кілограм. І ось такі курячі серця. Ціна у нас дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім. Також заходили з дівчатками сьогодні до А Т Б. Купили там яєчка курінні, картопельку, така при нас тільки привезли, вигрузили. Ага. Цукор білий, дві штуки, хлібчик, макаронні вироби ось такі. Вони є досить бюджетні. І ще хлібчик, і ще хлібчик, і ще хлібчик, олію, чай чорний, непоганий, соус майонезний, огірочки, перчик свіжий, лимончик, кукурудзу, квасолю. Ось такі вологі серветки.
Дітям ось такі підгузки. Ну і таке туалетний папір. Не для кадру. Сьогодні до Аврори. Купили там отаку скатертинку на стіл. Купили ось такий засіб для чистки туалету, ванної кімнати також. І ось такий контейнер для зберігання вівсяних пластівців. Ось такі покупочки у нас сьогодні були.